Характеристики об'єкта: місце. Тосненський район, метраж 1,4, м, етажі 1, дизайн. Аїда Беглова, стиліст Катерина Поздева, фото. Сергій Поздєєв коротко. Дизайнер Аїда Беглова купила заміську ділянку спонтанно в розпал пандемії ковіда. Бюджет на несподівану покупку був урізаним, вистачало, грубо кажучи, тільки на землю, а ось на будинок вже немає. В результаті вибір сім'ї припав на побутівку площею 14 квадратних метрів через доступність у фінансовому плані, до того ж будь-яка заміська будівництво все одно починається саме з неї. Щоб не жити в похмурому будівельному вагончику, прийшла ідея переробити його в міні-будинок, додавши фасаду лиску, а інтер'єру дизайнерської ідеї. Бюджет склав 280 тисяч за все, побутівку з підключенням до електромереж, зі палями, меблями і декором, технікою, освітленням і з урахуванням доставок. Подробиця. Завдання було розмістити всі предмети меблів максимально компактно і зробити багато місць для зберігання, але при цьому не перевантажити невелику кімнату в 10 квадратів. Важливим рішенням для економії місця стала двоповерхове ліжко. Вона не проста. Нижній рівень в 150 см значно ширше верхнього в 80 см, що дозволяє повноцінно розміститися сім'ї з трьох осіб. В обідній зоні віддали перевагу складним меблям. Будинок виключно літній і передбачається як місце відпочинку на вихідні, тому набір меблів мінімальний, навіть, можна сказати, трохи спартанський. Зону туалету вирішили винести на вулицю, але при бажанні її можна облаштувати і в хозблок. Надалі після побудови капітального будинку побутівка стане гостьовим будиночком. Для початку я зробила 3D-модель, яку разом з кресленнями передала робітникам для виготовлення побутівки, розповідає господиня. При проектуванні фасаду я відштовхувалася від кольорової палітри майбутнього будинку, де будуть основний цегляно-червоний колір і білі акцентні деталі. Це допомогло правильно спроектувати всі вузли примикання, особливо в зоні веранди. Натхненням для мене стали мініатюрні шведські будинки. Мені дуже хотілося повторити цей образ червоного пряникового будиночка. Основна фішка інтер'єру – це його простота і затишок. За рахунок правильного розподілу колірних блоків вийшло зонувати простір, не перевантажуючи його меблями. Білі фонові стіни – ідеальна основа для великої кількості декору, на якому і тримається вся атмосфера будинку. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner, 92 E237 807 44 7 80 A 7 31 D1 7 5 8 Всередині обробка виконана повністю з вагонки, це стандартне рішення у всіх виробників побутівок. Відмовлятися від неї дизайнер не стала, так як дерево вносить затишок і потрібний ритм. На підлогу постелили лінолеум, тому що будинок не буде опалюватися в зимовий час, а не всі матеріали зможуть пережити перепади температур і високу пітерську вологість. Більшу частину меблів ми зробили своїми руками для економії бюджету. Наприклад, ліжко ми зібрали за 2 дні і 3000 гривень. Після вдалого досвіду з ліжком ми зважилися зробити і кухню. Стільниця – це звичайний меблевий щит, який я покрила двома видами лаку, а шторка під робочою зоною – це льон, що висить на натягнутій мотузці. Також ми зібрали містку вбудовану шафу. Фасад зроблений з жалюзійних дверей, придбали її в Леруа Мерлін за 1600 гривень, я тільки пофарбувала двері і повісила ручку зі шкіри. Внутрішні полиці виконані з фанери, решта меблів прямо з Ікеа, розповідає Аїда Беглова. Декор купувався по любові, це Ікеа, Алі Експрес, Хмгоме. Я сміливо міксувала скандинавський стиль і хюге. Далі стиліст все причесала і додала відсутніх деталей. Хочеться зупинити погляд і розглянути всі деталі. Тоді можна помітити, що будильник поєднується з ретрозанавескою на вікні і по всьому будиночку у кожного предмета є своя пара. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, фарба, Тіккуріла меблі, Ікеа, текстиль, елітна постільна білизна, Елі Де Ніро, декор, Гмоме Ікеа, техніка, Ефест. Хочете, щоб ваш проєкт був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.